18 листопада в музичній школі міста Слов'янськ давала запальний концерт група «Свята ватра». Це українсько-естонський проект, який самі музиканти називають вибуховим фолком. Група по-своєму унікальна поєднанням неочікуваних інструментів заради вдалого звучання. На перший погляд, волинка з акордеоном ніколи не подарує слухачам гарних вражень, але «Свята ватра» доводить зовсім інше.
Солист коллектива – это Руслан Трачинский, он украинец, он родом из Белицка Добропольского района, и, закончив Киевскую консерваторию, он уехал жить в Эстонию. И на протяжении тех лет, 10-11 лет, которые он там живет, он пропагандирует и популяризирует украинское искусство, украинское творчество.
Подивитися на незвичне поєднання до актової зали школи мистецтв завітало чимало слов'янців. Вільних місць не було. Серед гостей заходу можна було знайти навіть прихильників гурту з Естонії, які надихнулися історією про збір коштів на рояль для Слов'янської школи мистецтв.
А вы слышали тоже, что будет выступать эстонская группа «Свята Вятра», эстонско-украинская группа, и решили заехать сюда, в эту музыкальную школу, так как знаем тоже, что в Эстонии была большая акция по сбору пожертвований, чтобы купить новую пианино этой музыкальной школы. И теперь только надо доставить пианино сюда.
Гурт з перших же пісень зірвав овації глядачів, особливо завдяки запальному солісту. Драйв зі сцени охопив публіку. В результаті, не знаючи репертуару, глядачі примудрилися підспівати хлопцям, які після концерту вирушили до наступних міст Східної України.
На горі гречка сидить зайчик, та й ніжками чеберяє. Якби такі ніжки мав, то б я ними чеберяв, як той зайчик чеберяє.